Містом на інвалідному візку. Проект трьох громадських організацій «Відчуй на собі» триває. Нагадаємо, журналіст Ігор В'юн, який у якості експерименту сів на інвалідний візок, вже перевірив доступність центра Кіровограда та кількох державних установ. На черзі навчальні заклади, супермаркети та організація, що опікується інвалідами. Про їхню доступність далі в сюжеті.
Кіровоградка Наталя Чущенко з дитинства на інвалідному візку. Змінила їх кілька від відносно легкого з ручним керуванням до важкого з електроприводом. Жінка запевняє, пересуватися будь-яким з них у Кіровограді складно. Доступність Кіровограда оцінила так.
Наверное, все-таки два-три балла, не больше. Но это ловушка, потому что я захожу в горисполком, я захожу по пандусу, я прохожу на первый этаж, и все. Все кабинеты, жизненно необходимые для решения вопросов, они все находятся не на первом этаже. И поликлиники, и больницы, и все остальное, это, это просто ужас.
Перевіряємо на собі. Шоста кіровоградська школа знаходиться у самісінькому центрі міста. Зайти в навчальний заклад з парадного входу неможливо через високі сходи. З двору заїхати можна.
Як до вас можна потрапити, окрім цього чорного ходу? Чи є у вас там з того боку пандус? Ні? А чому? А як у вас, до речі, є люди з обмеж... діти з обмеженими можливостями? Немає?
Потрапити у супермаркети у центрі Кіровограда можливість є, але біля А Т Б на маломобільну людину чекає погана дорога з припаркованими обабіч неї автівками. Біля сільпо машини нерідко стоять на місцях для інвалідів.
Пандус, про який говорили люди, він дійсно є дещо заблокований. Заблокований ось цим джипом.
У приміщенні супермаркету знаходиться одне з небагатьох кафе, де немає порогів. А от потрапити на другий поверх торгового центру ми не змогли. Сходи круті, пандусу немає. А це вже обласна організація інвалідів. Близько шістнадцятої двадцять вона виявилася зачиненою. Ми не знайшли жодної можливості під'їхати сюди візком. Пандусу тут немає, перила небезпечно хитаються.
Вони так ходять, що мені, наприклад, дуже страшно ви виходити. А як робити це на візку, я навіть не знаю.
За кілька метрів організація «Інваспорт». Тут пандус є, але піднятися по ньому важко. В адміністрації цього закладу інша думка.
Ну, я вам скажу, що до нас вони заїжджають без проблем.
Нормально, так?
Нормально, абсолютно нормально.
Да? Не хочете сісти? Ні? Не хочете спробувати заїхати? Дякую.
Для чого це?
Для того, щоб ви самі зрозуміли.
Я зрозумів ваше побажання.
Ініціатори проекту вважають, результатами громадської перевірки доступності має бути не лише пошук винних. Головне – згуртувати небайдужих людей.
Я, наприклад, за те, щоб не приховувати ці проблеми, а за те, щоб їх вирішувати. Більш, більше активності, більше соціальної долученості до проблем. І ми маємо розуміти, що це наша країна. І Кожна проблема в цій країні, вона стосується нас.
Наталя Чущенко зізнається, пандуси – це вершина айсбергу у питанні доступності того чи іншого населеного пункту.
Присутствие пандуса еще не решает проблему подъема. Наличие пандуса на тротуаре еще не решает проблему доступности. У нас люди, они не понимают, что они делают. И ловушкой может стать обыкновенный кусок стекла. От этого никто не застрахован. Н- Любой человек на коляске, он может попасть в в- в обыкновенную ловушку, сколько бы у него не было бы, допустим, навыков.
Громадські активісти обіцяють, що географія перевірок доступності розповсюдиться за межі обласного центру. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.